Що ви про нього не знаєте, але повинні знати. Ну, про нього це про партнера. Давайте зараз спитаємо у карт, що ж ви про нього не знаєте, але повинні знати. Ну, а спочатку, хто це він? Людина, яка, ну, по-перше, людина, з якою стосунки зараз у підвішеному стані, тобто ви зараз на паузі або не спілкуєтесь взагалі, або спілкування дуже таке ніяке. По-друге, це людина, яка має здатність дивитися на звичайні речі під нестандартним кутом зору. Тобто він, в принципі, досить креативна людина, людина, яка може здивувати своєю поведінкою, своєю реакцією, своїми якимось вчинками, здатен створювати якісь нестандартні ситуації, здатен знаходити нестандартні виходи із досить стандартних ситуацій. Тобто, в принципі, він такий, знаєте, ні-ні, та й здивує. От якось так. Ну, власне, ситуація з ним, вона зараз теж така, що може здивувати в будь-який момент. Що ж ви про нього не знаєте, але повинні знати? Що ж таке ви не знаєте про нього, але повинні знати? Ну, дивіться, ви не знаєте про нього, що у нього є до вас почуття, що він не тільки палає пристрастю до вас, що ви цікавите його не тільки як сексуальна об'єкт, скажімо так, але і почуття у нього до вас також є. Це почуття взаємні, бо ви до нього також маєте почуття, але про те, що він їх має по відношенню до вас, ви цього не знаєте, бо він вам цього не казав. Стосунки між вами дійсно досить такі непрості, можливо, є певні перепони, можливо, хтось з вас або обидва, або один з вас знаходиться у шлюбі, і це є така досить серйозна перепона для ваших стосунків, ну, як завжди це буває. І зараз підійшов такий момент, коли потрібно з цим щось робити, потрібно якось приймати рішення, бо ситуація вже ну, така, що далі так тривати не може. І фактично зараз він стоїть перед питанням, що йому робити далі, як йому проявлятися по відношенню до вас. Врешті цим і, можливо, пояснюється та пауза, яка виникла. Він не прийняв рішення остаточне, він не знає, як йому правильно діяти, але розуміє, що по справедливості рішення треба приймати. І рішення, яке він прийме, воно обірве якийсь зв'язок, або зв'язок з дома, з дружиною, або зв'язок з вами. Тобто ситуація непроста, він вимушений змиритися з тим, що когось може загубити, але почуття до вас йому заважають.